Як ви думаєте, через скільки дверей ви проходите кожний день? Двері між кімнатами, вхідні двері в будівлі, двері транспорту. Ви, мабуть, проходите через дверні прорізи десятки разів на день, не замислюючись. Майте на увазі, що ви проходите не тільки через фізичні двері. Двері можливостей, змін, спокус, зростання і тому подібного відкриваються і закриваються незліченну кількість разів щодня. Деякі з цих метафоричних дверей такі ж поширені, як і реальні, інші зустрічаються рідко, а треті потрібно закривати і обходити стороною, як фізичні двері, через які людина проходить. Вибір часто робиться без особливих роздумів. Багато рішень здаються дрібними і несуттєвими, але навіть невеликий вибір може стати дверима на шлях, по якому християнину не слід йти. Отже, яких дверей християнину слід побоюватися, якщо не уникати взагалі? Спочатку розглянемо світ гороскопів, знаків зодіаку і астрології. Багато хто може ставити собі питання, яка ж шкода в читанні гороскопів, знанні свого знака та його особливостей або консультуванні з астрологічними посібниками. Деякі можуть читати гороскоп для розваги, але не сприймати його серйозно. Інші можуть приділяти значну увагу гороскопам та астрологічним рекомендаціям. Мета астрології – дізнатися про особистість і призначення шляхом тлумачення інформації про зірки та небесні тіла. Астрологія заснована на ідеї, що такі речі, як доля і призначення, не тільки існують, але й можуть бути вивчені, тому що історія долі якимось чином записана в зірках. Таким чином, якщо ви знаєте, як прочитати цю історію, або можете знайти когось, хто прочитає її за вас, ви можете краще пізнати себе та інших і навчитися найкращого способу прийняття правильних рішень. Проблема християн в тому, що читання долі за зірками – це чуже для Біблії. Святе Письмо підказує, що зірки і небесні тіла служать певній меті, але ця мета не в тому, щоб розкривати долю. Згідно з книгою «Буття», першим розділом 14 віршем, коли Бог створив сонце та інші зірки та місяць, Він створив їх для пір року і для днів, і для років, для того, щоб вони були світилами на просторах небес, щоб давати світло на землю.
Небесні тіла підкоряються порядку Божого творіння. Зірки здавна використовувалися для навігації. Фази місяця можна було використовувати для визначення часу. Але Біблія ніколи не наказує народу Божому читати по зірках, щоб дізнатися свою долю або допомогти їм приймати рішення. Насправді ж, астрологи згадуються в Біблії, але не в позитивному сенсі. В Ісаї, 47 розділі 13 вірші, насмішкувато йдеться про радників, які дивляться на зірки та при новомісячі сповіщають, що спіткає вас. Хіба астрологія не може бути просто розвагою? Можливо, деякі бачать це саме так, але за астрологією криється небезпека. Божому народу не потрібно читати по зірках, щоб дізнатися свою долю. Християни вірять, що майбутнє в руках Бога, а не в наших. Доля, яка має значення, це наша вічність і доля. І Писання, а не зірки, показують нам, як гарантувати, що ми успадкуємо вічне життя. Божому народу не потрібні знамення і зірки, щоб допомагати їм приймати рішення. Це робить Біблія. А астрологія занадто тісно пов'язана з містицизмом і окультизмом, щоб християнин міг займатися нею просто заради розваги. Астрологія – це двері, які краще залишати закритими. До речі, щодо розваг. Поговоримо з вами про те, що призначено лише для розваги. Кожен з нас шукає способи проведення вільного часу. Музика, книги, відеоігри, фільми тощо. Вони стають простими способами розважитися. Як правило, рішення про те, яку музику слухати або який телевізійний серіал дивитися, не є довго продуманими рішеннями. Це рішення засновані просто на тому, що нам приємно. Але ці рішення можуть мати тонкий, проте глибокий вплив, такими, що спрямовують нас на шлях, протилежний від потрібного. До прикладу, музика – це глобальне надбання і культурна цінність. Кожна культура любить музику, слухає її та створює. Але що це за музика? Сучасна світська музика часто прославляє поведінку, в якій християнин не повинен брати участі. Багато пісень відзначають насильство, нецензурна лексика, присутня у багатьох мелодіях, і, звичайно, величезна кількість музики оспівує аморальний спосіб життя та поведінку. Легко заявити, але це лише пісня, або мені просто подобається мелодія. Але хіба може християнин, який часто слухає пісні, які не просто применшують гріховність блуду і аморальності, але й хвалять їх, не піддаватися впливу таких послань? Те саме стосується книг, відеоігор та фільмів.
Всі ці речі, те, що люди сприймають очима й вухами, впливають на серце. Ісус сказав: «Бо з серця виходять злі помисли, вбивство, перелюб, статева розбещеність, злодійство, лжесвідчення і наклеп». Як часто будь-які чоловік чи жінка можуть продовжувати спостерігати за гріховною поведінкою, але пильно стежити за своїми думками? Отож, не часто, якщо це взагалі можливо. Те, що споживає людина, теж починає формувати, ким вона є. Якщо християни насолоджуються споживанням поганих речей, скільки пройде часу, перш ніж їхнє серце зміниться, і вони почнуть думати й діяти більше як світ, ніж як Христос. Тож так, деякі двері розваг потрібно залишити закритими. Нарешті, як щодо слів, тобто нашої мови. Люди часто говорять, не замислюючись. Зрештою, наскільки шкідливими можуть бути слова? Світ може вважати слова нешкідливими, але Писання неодноразово попереджає народ Божий про необхідність берегти свою мову. Ісус обіцяв, що кожен дасть звіт за свої слова в день суду, про що написано у Євангелії від Матвія в 12 розділі 36 вірші. Апостол Павло засуджує нечисті розмови, дурну балаканину і грубі жарти в посланні до Ефесян. Яків дає розлоге попередження щодо того, що ми говоримо, і небезпеки, яку таять в собі наші слова. Світське може легко входити у нашу мову, але християнин повинен прислухатися до своїх слів і вибирати тільки ті слова, які говорять правду, здобувають інших і прославляють Бога. Через які двері ви війдете сьогодні? Ретельно вибирайте їх. Двері, через які ви входите, визначають шляхи, якими ви йдете. Переконайтеся, що ви йдете шляхами Бога, а не дорогами світу. Я збираюся прочитати вам дуже важливий уривок зі Святого Письма. І коли я читаю ці вірші, я хочу, щоб ви звернули особливу увагу на те, що Біблія говорить про ваше серце, ваші уста, ваші очі та ноги. У приказках Соломонових у 4 розділі з 33 по 27 вірш сказано: Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали ти від себе крутійство губ, нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Важливо зазначити, що цей уривок зі Святого Письма починається з розмови про серце. Подумайте про своє фізичне серце. Якщо у вас хворе серце, то решта вашого тіла в небезпеці. Якщо серце перестає працювати, то перестає працювати і все інше. У вас не може бути мертвого серця і живих органів, що й далі нормально функціонують. Те саме стосується нашого духовного серця. Якщо серце в нормі, то й те, що виходить з нього, добре. Однак, якщо серце погане, то й те, що випливає з нашого серця, буде поганим. Захищати своє серце може бути складно, тому що на серце нападають з різних сторін. Цей світ і його задоволення полюють за вашим серцем. Сатана полює за вашим гріховним серцем, і наша власна гріховна плоть хоче напасти на наші серця і наповнити їх гріхом. І коли у нас важкий день або ми переживаємо важкі часи, нашим серцям може бути легко віддалитися від Бога. Наступна область, з якою нам потрібно бути обережними, це наші уста. Ми повинні відмовитися від своєї порочної мови. Наші уста насправді показують, що відбувається в наших серцях. Якщо в наших серцях є зло, якщо є гріх, наші уста відобразять це. Слова і вчинки, що злітають з наших вуст, показують, де насправді знаходиться наше серце. Ми можемо виглядати духовними ззовні, однак наші слова розкриють нашу духовність. А тепер про очі. Ми повинні дивитися духовним поглядом прямо перед собою. Подумайте про свої фізичні очі. Якщо ви їдете за кермом і не дивитеся прямо перед собою, у вас виникнуть серйозні проблеми. Деякі з найгірших аварій трапляються через те, що наші очі зосереджені на чомусь іншому, наприклад, на телефоні чи комусь на задньому сидінні.
І наші духовні очі можуть робити те саме. Коли ми відвертаємо погляд від Господа, ми схильні спотикатися. І остання область, згадана в цьому уривку з Писання, пов'язана з вашими ногами. Коли ми зосереджуємося на тому, щоб не збитися зі шляху, ми рухаємось у правильному напрямку. Якщо ви збираєтесь прогулятися по стежці і вирішите зійти з неї, у вас набагато більше шансів загубитися. Однак, якщо ви зосередитесь на тому, щоб не збитися зі стежки, то дійдете туди, куди задумали. Знову ж таки, подібним чином стається і в духовному житті. Якщо ви будете слідкувати моральному шляху, прокладеному для вас Богом, ви не спіткнетеся. Однак, коли ви шукаєте свій власний шлях, оступитися стає набагато легше. Я закликаю вас молитися, щоб ваше серце не було схильне до гріха. Моліться, щоб ваші уста не були наповнені лихими словами. Моліться, щоб ваші очі залишалися зосередженими на Бозі, а ваші ноги були спрямовані світильником, яким є Слово Боже.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.